Сьогодні ми говоримо про те, що корупція під час війни нікуди не зникла, а розквітла іще з більшою силою. Спортсмени, які мали привертати увагу до війни в Україні, нагадувати про Україну за кордоном, відстоювати нашу честь та гідність на міжнародній спортивній арені, змушені платити десятину тренерам і керівництву. Чому так відбувається? Пане Сергію, чи писали ви заяву?
Ми зараз збираємо весь матеріал, ми зараз збираємо багато людей, які теж е, пройшли через це, пройшли через ці десять відсотків. Чим більше нас буде, тим буде краще. Тож я хотів би наголосити ще раз, що пишіть мені в особисті, ми будемо повністю всю інформацію обробляти та будемо надавати в органи, які будуть цим займатися. Тож це не має просто так затихнути. Бачите, я насправді вважав, що я один такий, який через це все пройшов, але коли я почув історії пані Юрія і пані Ірини, і потім вже є і пані Інна, то я зрозумів, що нас дуже багато в кожному виді спорту. Я спілкуюсь наразі теж з багато людьми, людьми, які ще є в збірних, я спілкуюсь з людьми, які вже немає в збірних, але вони теж все це віддавали. Тож, знаєте, просто підняти все і подивитися можна, і потім буде не, не маленька така сума, яку віддають. В дев'яносто сім медалей наче було в Токіо на Паралімпійських іграх. Тож масштаби цієї корупції ви самі можете зрозуміти.